Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Шостий день листопада, четвер, прямий етер Radio NV. Шановне панство, всім вітання. Дякую за те, що перебуваєте з нами в одному товаристві, на одній радіохвилі, ну або, можливо, в Ютубі. Я називаюся Олег Білецький, і найближчих 2 години ми проведемо з вами разом. Чотири теми до обговорення, кожна з них є важливою. Про що саме йтиметься? Українське військо зачистило міськраду у Покровську і встановило там український прапор. Відеодоказ оприлюднили бійці полку «Скеля». Цим за мить розпочнемо, поговоримо про ситуацію на фронті. За 25 хвилин згадаємо ще один аспект. Росіяни заявляють про підготовку до ядерних випробувань за дорученням Владіміра Путіна. Як належить трактувати такі наміри Москви? От, як я вже сказав, 25 хвилин відділяють нас із вами від обговорення цієї теми. В наступній годині ще дві теми. Володимир Зеленський апелює до Віктора Орбана. Угорський прем'єр має озвучити свої пропозиції для України, яка захищає Європу від Росії. Повернемося до цих слів Зеленського на початку нової години. Ну і на фінал згадаємо про компанію «Лукойл», яка потрапила під блокуючі санкції Сполучених Штатів. Вони зазнають збитків у роботі своїх зарубіжних структур. Наскільки ці збитки є відчутними і для галузі, і для Росії в цілому. Це буде заключна тема нашого етеру. От про це будемо говорити впродовж найближчих 2 годин. Ну а просто зараз я привітаюся з нашим першим співрозмовником. Це Іван Ступак, військовий експерт і екс-співробітник Служби безпеки України. Іване, мої вітання.
Олеже, вітаю, добрий ранок, дякую за запрошення.
Дякую за те, що зголосилися традиційно. Покровськ, ми з нього, очевидно, почнемо. Це хіба найважливіша зараз тема в контексті поточного моменту війни Росії проти України. Отже, міськрада Покровська зачищена, там встановлений напередодні український прапор, і це справа рук воїнів 425-го окремого штурмового полку «Скеля». Властиво, вони і оприлюднюють це відео.
Угу.
Ну, я тут не буду переповідати, я думаю, що багато хто з аудиторії міг натрапляти на ці ролики в інтернеті. Давайте в цілому оцінимо ситуацію в Покровську, як вона змінюється. Це буде перший такий аспект, з якого ми розпочнемо.
Давайте з позитивного. Ви сказали про прапор, встановлено, питань нема. Великий героїчний вчинок хлопців, які працюють там, це максимально небезпечно, наскільки це можливо. Ну, це ж війна, це зрозуміло. А для моралі це зрозуміло, це добре, це показує, що місто Покровськ не перебуває під контролем росіян, але концептуально ми повинні розуміти, ситуація складається не на нашу користь. Тобто, ще раз, тактично супер, здорово, є позитивні моменти, але загалом ми, на жаль, втрачаємо місто, і це, ну, десь швидше, десь повільніше, саме завдяки ось цьому десанту, і десантно-штурмові війська, і Центр спеціальних операцій Альфа СБУ, і Головне управління розвідки, вони останній тиждень, вони на своїх плечах Виносять місто Покровськ і не дають йому впасти до Росії, да, в російське оточення. Між цими двома клішнями, які можна побачити на Deep State, зараз різниця майже менше ніж 5 кілометрів. Вчора Deep State не оновлювався в районі Покровська, це означає, що поки що, можливо, немає про що говорити, але в попередні дні оновлення було не на нашу користь. І ще раз, я кажу про те, що Deep State – це єдиний надійний для цивільних верифікований засіб отримання інформації. Все решта, воно, ну, плітки плітками, а тут от дійсно і практично по факту чітко розкладено. Ми місто втрачаємо. Головне завдання, постійно про це говорю, вивести наших хлопців з котла, з мішка, які там перебувають. Це номер один завдання живих, поранених. Завдання номер два – винести максимальну кількість техніки, озброєння, боєприпасів, того, щоб воно не потрапило до рук Російської Федерації. І третє, за неможливості вивести, звісно, його підірвати. Найголовніше, про що постійно наголошую, ця операція військова, вона не повинна стати якоюсь черговою фортецею, не повинна стати якоюсь просто медійною політичною операцією, але адже ми знаємо, що як тільки військова операція перетворюється на політичну або отримує політичне забарвлення, це означає, що втрати серед військових починають просто множитися, і вони є, я перепрошую за таке формулювання, безтолковими, неправильними. Це просто втрати, тому що комусь захотілося, щоб це місто потрималося ще трішечки більше, не через військову складову, а саме через політичну. Тому ще раз, не заважати військовим робити свою справу, щоб політика туди точно не втручалася.
Генеральний штаб і інформація від них, я тут теж її озвучу. Вони повідомляють про активну протидію російській піхоті в Покровську. Це інформація від вчорашнього вечора станом на 22 годину. Та є їхній офіційний комунікат. Проводяться заходи щодо блокування противника, це я цитую, який намагається просочуватися і накопичуватися у місті Покровськ. Триває активна протидія спробам груп ворожої піхоти закріпитися. Власне, це я тут цитую повідомлення Генерального штабу. Чи зрозуміла логіка росіян, їхні подальші дії, чи можливо їх вирахувати? З того, що я розумію, ось це проникнення, це тимчасовий захід для того, щоб надалі вже більш сильним кулаком тиснути, так?
Ну, дивіться, вони тиснуть вже давно. Ну, ми з вами постійно говоримо, майже кожного тижня повертаємося до питання Покровська. Кожного тижня вони тиснуть. За різними оцінками, там до 100 тисяч людей прямо або опосередково знаходяться на штурмах міста Покровська. Ще раз, це не новина. Тактика просочувань також не новина. Єдине, що тут, можливо, відрізняє від цей етап наступу від попередніх – це рішучість. Тобто я впевнений, що в російському Кремлі було все ж таки ухвалено рішення, комусь увірвався терпець, та скільки ж можна, доколі, кожного дня говоримо про Покровськ, а він ще не взятий. Це ж маленьке місто, це маленька агломерація, це не місто-мільйонник, це не обласний центр. І, можливо, все-таки було ухвалено рішення остаточно дотиснути будь-якими силами, будь-якими ресурсами. І ми бачили про повідомлення про переміщення Сумської області російських військових в напрямку Покровська. З Костянтинівки бачили переміщення. Тобто питання стоїть так: максимально зжаті терміни взяти місто Покровськ. Просочування, оточення. Ну, звісно, оточення воно буде найбільш сприятливим для росіян, бо воно тоді дозволяє зачинити в цьому котлі певне угруповання українських військових, а далі за ситуацією. Ми знаємо, що іноді вони беруть в полон, іноді розстрілюють наших військових, а іноді вони роблять таку фішку, коли саджають їх в автівку, полонених начебто везуть до місць тримання і по дорозі потім вбивають їх, кажуть, або намагалися втікти, або український дрон атакував. Ну, загалом, це ще раз, це не новина, це Російська Федерація. Тому дві складові великі в Покровську. Це оточення з заходу і сходу і просочування всередину для того, щоб розстрілювати окремих українських військових, які з'являються на вулиці, які з'являються там в якихось там фортифікаційних спорудах, вносячи ще більше нерозуміння, хаосу, турбулентності. Тобто навіть двоє-троє росіян, які з'являються в місті Покровську і окуповують якусь будівлю, але якщо там немає українських військових, то все, ця будівля переходить формально та практично під контроль Російської Федерації.
На сході залишимось, але тепер про окуповані території поговоримо. Сили оборони напередодні завдали потужного удару по складу боєприпасів. Йдеться про Донецьк, про тимчасово окупований Донецьк. На відео зафіксовано масштабний первинний вибух із характерною хвилею. Ті, хто на місці перебувають, тобто місцеві, інформують про те, що це був ракетний обстріл і про тривалу вторинну детонацію боєприпасів. Ну і вчора в районі Донецького аеропорту було знищено базу зберігання, комплектування і запасу шахедів. Це вже я тут посилаюсь на командувача сил безпілотних систем Мадяра, тобто Роберта Бровді. Підсумуємо цю інформацію з того, що я розумію, що там було кілька детонацій, так?
Давайте загалом, зазвичай ми кажемо так: якщо була повторна детонація, то навіть і говорити не варто. Це означає, що ціль була вражена, ціль була точно знищена. Повторна детонація – це така собі головна ознака того, що об'єкт, він був не цивільним, що там не можуть росіяни сказати, ми тут зберігали мольберти, у нас там школа мистецтв. Ні, точно це було щось дуже важливе, і тепер цього дуже важливо не існує. Я постійно наголошую на те, що у нас є добра розвідка, дуже непогана розвідка, у нас є супутникова розвідка, у нас є розвідка з повітря, у нас є розвідка на землі. Є люди, є очі, є вуха, які бачать, чують і передають Збройним силам України цю інформацію. На жаль, є багато випадків, коли росіяни затримують проукраїнськи налаштованих наших громадян в місті Донецьку, в Луганську, на окупованих територіях. Вони їх, на жаль, виявляють і дають дійсно відверто просто там хижі терміни ув'язнення по 20-25 років, іноді пожиттєво. Тому Україна так само повинна робити всі зусилля для того, щоб витягувати людей з російських в'язниць, обмінювати їх на російських полонених, якщо ці люди, вони дійсно робили великий внесок у роботу Сил оборони та безпеки.
Про інші детонації поговоримо, але тепер це вже не окуповані території, а саме Росія. Місто Волгореченськ, Костромська область Росії, там теж лунали вибухи. Дрони вдарили по Костромській ДРЕС, третій за потужністю тепловій електростанції Росії. Це випливає із відео, які звідти ширяться, про це пишуть місцеві. По-перше, я думаю, і про відстань тут належить говорити, і про те, наскільки це типова тепер практика для росіян приймати удари по тому, що вони називають ДРЕС.
Я знав, що ви запитаєте про Кострома, приємна назва. 800 кілометрів від кордонів з Україною, влучання, але за моїми даними, це була гідроелектростанція. Залишимо там це на з'ясування, там до кінця дня ми можемо зрозуміти, що це все-таки було, але за тими даними, які в мене є, це майже 2% всієї електричної енергії в Російській Федерації, яка взагалі виробляється саме на цій енергетичній генерації. Це дуже важливий об'єкт. Місцева влада каже, що все ерунда, обломки, суха трава, це все зрозуміло, але місцеві говорять про шалене зарєво, кажуть, величезна пожежа була, не знаємо, куди влучили, і немає інформації про те, наскільки цей об'єкт виведено з ладу, бо ми повинні розуміти, такі об'єкти дуже великі, вони просто там кардинально великі, це там десятки тисяч кубометрів бетону, і просто так влучити і пошкодити дуже сильно, це складно. Тому почекаємо от до завтрашнього ранку, як зазвичай кажу, і тоді з'явиться додаткова інформація з приводу того, наскільки цей об'єкт уражено і на який тривалий період часу він виведений з чату.
Я вже сьогодні тут згадував про компанію «Лукойл», але дещо в іншому контексті мені йшлося про їхні збитки, і ми про це поговоримо в наступній годині. Тут про діяльність військову. Та Волгоградський НПЗ, це теж компанія «Лукойл», опинився під ударом дронів. Місцеві пишуть про багато вибухів і пожежу, підтверджують влучання по заводу. Ну, тут можна говорити теж і про інші атаки, але я дещо пізніше про це згадаю. Це вже знову територія України окупована, але там про Крим. А от про НПЗ, якщо ми говоримо, і конкретно про цю історію з Лукойлом, ну вони і так мають не найсолодші часи зараз, правда?
Так, абсолютно ви праві, на вашу правду, Вагіт Алекперов, власник і останній власник цієї компанії, мульти-мультимільярдер, за різними оцінками, у нього там 28 мільярдів доларів статків. Він будував всю цю імперію з часів Радянського Союзу, і він вважається там останнім заступником міністра нафтової промисловості Радянського Союзу, який от зміг буквально в останній момент підібрати, ну, не те, що в останній момент, а одним з перших підібрати все, що було державним, перетворити його на приватне, і він будував оці, оскільки там 30 років свою нафтову імперію на території Росії. Ми пам'ятаємо, що навіть на території України були заправки «Лукойл». Так це зараз звучить як дичина, але дійсно така історія була за кордон.
Ну, я можу пригадати період, коли у нас були заправки навіть ТНК, пригадайте, це теж дичина не менша.
Так, точно, абсолютно. В Болгарії є багато активів, в Європі є багато активів. І зараз вони виставлені всі на продаж. І, власне, компанії Ганвор, якщо не помиляюся, правильно звучить, він каже, ми придбаємо всі ці активи, ми розуміємо, як зараз паралізована компанія «Лукойл», але не йдеться мова, це власник, здається, норвежець або фін, не суть важно. Він каже, що навіть якщо закінчиться війна, навіть якщо Російська Федерація і «Лукойл» взагалі зберуться з планами викупити свої активи, мова про зворотній продаж вже не йдеться. Тобто все, ці активи зараз перейдуть до європейських інвесторів і все, росіяни можуть про них вже забути.
Я вже згадував про околиці Сімферополя, населений пункт Бітумне. Там так само лунали вибухи, з того, що я розумію, це теж об'єкти зберігання російської нафти або нафтопродуктів. Але я тут про періодичність, про інтенсивність таких атак на території окупованого Криму хотів би поговорити. Так здається, чи дійсно стало менше цих атак, і відповідно можна зробити висновок, що в такому разі менше зберігають близько до території контрольованої українським урядом, чи як?
Зрозумів питання. Дивіться, можливо, може бути таке пояснення, що Збройні сили України, неважливо, хто там, сили безпілотних систем або ГУР, або СБУ, вони дають можливість Російській Федерації після перших влучань відновитися. Треба ж ці НПЗ або бази зберігання полагодити, привезти метал, знову зварити ці ємності, знову привезти туди паливо, знову накачати це паливо. Це займає час. От як тільки вони пророблять таку велику частину роботи, потім Збройні сили України знову атакують ці об'єкти. Тобто завдання таке – дати можливість росіянам відновитися, витратити людські ресурси, матеріальні ресурси, грошові ресурси, потім знову влучання і знову максимальна шкода. Не просто пошкодити пусті ємності, а пошкодити вже збудовані ємності з паливом, щоб згорів товар, згоріла вся база, і знову поставити в режим збитків російські ці, ну, власників або державу, або приватні компанії. От я думаю, от саме така стратегія є. Окрім того, звісно, що врахування наших сил, скільки у нас безпілотників, куди доцільніше сьогодні бити, бо цілей дуже багато, а в ресурсах, як постійно говорить наша влада, ми обмежені, у нас немає там десятків тисяч безпілотників, які є у Російської Федерації. Буквально два слова скажу за статистику ударів російськими безпілотниками по території України. Це просто буде цікаво вашій аудиторії. Середня температура по лікарні в середньому за 10 місяців 2025 року Російська Федерація запускала щомісячно по території України всіх ударних, обманок дронів 4400. Це середня кількість запусків щомісячно. І нагадаю, що були в нас такі вегетаріанські часи, як березень 24-го року, тоді за весь місяць прилетіло всього 500 штук, і нам здавалося, що мама мія, це просто якісь неймовірні числа кількості, а зараз 4400 на місяць, і нікого це не дивує.
Ну, до речі, якщо говорити про дрони, тут і про мобільні групи, треба згадувати як, ну, певну, я не скажу, що це ноу-хау, але це була адекватна відповідь на ту кількість, про яку ви говорите, на систематичні запуски дронів. Росіяни почали копіювати цей досвід, і з того, що я розумію, та копіюють вони його, ну, по-перше, неспішно, судячи з того, що як вони поводяться, їм нема куди спішити, і все це зараз у них тільки в процесі формування, так, ці мобільні групи, які вони називають там, правда, по-іншому.
Так. Дивіться, вони дійсно мавпують нас, і ну, я б тут не став би недооцінювати росіян, ми вже свого часу наступали на ці граблі, ми посміювалися з них, а як виявляється, що вони дуже швидко вчаться і дуже швидко ставлять на потік. Так, може, неспішно вони там це вивчають, але швидко ставлять на потік. Мобільні вогневі групи, вони копіюють, вони ставлять сітки навколо своїх НПЗ, щось працює, щось не працює.
Вони так само впроваджують дрони-перехоплювачі. Це дійсно виглядає смішно, але вони так само їх роблять і вже певний період часу. В них є потужні системи радіоелектронної боротьби, ми повинні говорити, і головне, вони копіюють безпілотну, ой, не перепрошую, легкомоторну авіацію. Невеличкі літаки, одномоторні, один пілот, один стрілець, і вони наздоганяють українські безпілотники і розстрілюють їх так само, як робимо це ми. Плюс у них на допомогу приходять гелікоптери, яких в них доволі багато, це всі різноманітні там К-52, ударні гелікоптери, їх в них дійсно багато, і тому відсоток збиття наших безпілотників у них доволі високий.
Якщо говорити про використання дронів саме зараз, от в осінній і зимовий період, ну, наскільки я розумію, це ті дрони FPV, які використовують передовсім на фронті або ближче до сірої, або в сірій зоні, або ближче до цієї сірої зони.
Так.
На їхній діяльності це відіб'ється найістотніше. Але якщо ми говоримо про далекобійні дрони, ті самі шахеди, наскільки пора року впливає на їхній функціонал?
Ну, дивіться, наскільки я знаю, сильно не впливає. Я перепрошую, це величезна дура, 3 метри довжиною, тому тільки, можливо, дуже-дуже сильний вітер, шквальний вітер, він може повпливати на ці безпілотники. Ну, окей, навіть якщо така погода буде, ну, це може бути день-два, це може бути в деяких регіонах. Потім, коли ситуація, ну, з природним явищем стає більш стабільною, вони запускаються в звичайному режимі і летять туди, куди потрібно. Абсолютно праві, на FPV-дрони воно впливає, бо вони маленькі, вони легкі, і навіть середній вітерець, він просто зводить на нівець всі можливості по запуску як українських, так і російських FPV-дронів. Неважливо, вони на волокні або вони на радіокеруванні, це дійсно, ну, жодним чином не відіграє, але на ось такі великі дрони погода сильного впливу не має.
Використання, ось ця практика запуску менших дронів з безпілотника матки, так званого. Ну, тобто, розумієте, я думаю, що аудиторія теж розуміє, про що йдеться, коли з одного більшого дрона вилітає там певна кількість менших, але ну, вони виконують свої задачі.
Так.
Тут погода впливатиме?
Впливатиме, дивіться, тільки тоді, там, де будуть запускатися ці маленькі дрони. Давайте я поясню, я розумію, там хтось вже зловив тему, але хто не зловив, дрон, це «Молнія» називається, він доволі великий, він запускається з території Росії або з окупованих територій, він пролітає там за різними оцінками 20-25 кілометрів, можливо, трішки більше, більше, ніж радіус звичайного FPV-дрона. Потім, коли він досягає межі своєї, він скидає там 2-3 ці FPV-дрони, і вони, відповідно, летять на відстань там 10-15 кілометрів. Тобто штучно збільшується радіус дії, і от на ці вже дрони дійсно погода так само буде впливати, бо вони легкі, якщо сильний вітер, то їх дійсно буде зносити, якщо хуртовина, якщо сильні дощі, то, звісно, їх використовувати не можна. Але ця погода не триває вічно. Ну, окей, ну день, ну два, ну три, хай, а потім знову нормальна погода.
Ситуація на інших відтинках фронту. Я попросив би тут, щоб ми теж такий певний рапорт для аудиторії представили. Мені видається, що доцільніше було би почати з Харківщини, з Куп'янська. Хоча тут теж є ще один аспект, який торкається Харківщини.
Так.
Ви знаєте, напередодні обмежили функціонування Укрзалізниці, тобто потягів на лінії Харківська-Донецька область. Мені видається, що це теж, та я переконаний, що це теж пов'язано з ситуацією на фронті.
Це пов'язано з тим, що Російська Федерація регулярно атакує рухомий склад. Рухомого складу у нас більше не стає. Тобто мета так само стоїть винести рухомий склад, вагони, щоб їх не було, щоб менше залишалося у нас у використанні, якщо ми кажемо за вантажні вагони, немає можливості придбати їх, менше можливості вивезти зерно або, не знаю, там якусь руду, або якісь металовироби. І це позначається прямо на бюджеті. Ну, ми повинні розуміти, тут прямий зв'язок. Не йдеться мова про заробітки компанії, яка є власником цих вагонів, йдеться мова про бюджет, податки, недоотриманий прибуток, фінансування військових, закупівля озброєння і так далі. Оце ось припинення функціонування цієї гілки залізниці пов'язано з тим, що там Російська Федерація дуже стрімко дотягується до нашого рухомого складу. Два слова за Куп'янськ. Ситуація там непроста, так само, як і з Покровськом, але Покровськ він більш медійний, там ресурсів зібрано як українських, так і російських в десятки разів більше, ніж у Куп'янську, але проект Deep State показує Куп'янськ майже в оточенні, там є ці клішні, вони огортають частину міста, і місто так само поступово просідає. Але відверто скажу, від наших військових я не чув повідомлень про те, що там от критично якийсь великий гарнізон знаходиться в оточенні, тобто якось вони цю тему оминають і постійно акцентують саме на Покровську та Костянтинівці, а от Куп'янськ якось залишається поза зоною такої великої уваги.
Ну, вчора в зоні найбільшої уваги хіба був південь України. Це було пов'язано з візитом Анджеліни Джолі, наскільки ми розуміємо, та тому до Херсона, зокрема, була максимальна увага прикута.
Я зрозумів.
Але якщо ми говоримо про ось цей військовий аспект і в цілому південь, тут я думаю, що можна залучити і до аналізу і Запорізьку область. Наскільки там змінюється ситуація?
Дивіться, Херсон. Херсон – це Human Safari. Все це сафарі на людей, це те, що робить Російська Федерація. Полюють на цивільних з використанням FPV-дронів. Хаотичні обстріли – це те, що робить Російська Федерація. Штурмів як таких, ну, просувати річку Дніпро, ну, нуль шансів, абсолютно. Всі ці невеликі спроби, які в них з'являються, вони повністю закінчуються фіаско, всі ці човни тонуть, росіяни йдуть на дно, бо вони всі екіпіровані, там кілограм 20 на них вантажів, і вони всі стабільно йдуть на дно. З Запоріжжям теж непросто, регулярно з вами згадуємо місто Степногірськ, постійні бої за нього, якщо, повторно наголошую, якщо, на жаль, вдасться росіянам дійти до міста, захопити його, то обстріли міста Запоріжжя стануть ще більш хаотичними, особливо південних околиць. І останнє – це Дніпропетровщина. Дніпропетровщина – це біль окремий, що росіянам, на жаль, вдалося туди мало того, що зайти, їм вдалося там закріпитися, і на різних ділянках до 17 кілометрів глибину вони вже зайшли. І тепер новий топонім у нас буде в використанні – це місто Покровське, не Покровськ Донецької області, як я кажу, а Покровське Дніпропетровської області, куди вони стрімко наближаються.
Іван Ступак, я вам дякую за спілкування, за цей аналіз.
Дякую дуже.
Та військовий експерт, екс-співробітник Служби безпеки України з нами наживо. Коротка мить, далі будуть новини.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.